Допомагати знищувати російські дрони по всій країні виходять добровольці. Удень вони мають свої справи, працюють, а ввечері та вночі стоять на варті та збивають вороже залізяччя. На одне з чергувань мобільних вогневих груп на Черкащині вдалося потрапити і знімальній групі «Фактів». Тих, хто бережуть наш із вами спокій, бачила наша кореспондентка Ірина Цимбал.
Щойно сутеніє, добровольці виходять на полювання на ворожі шахеди. Росіяни активізувалися, тож за сигналом тривоги екіпажі хутко збираються і виїжджають на бойову позицію. На місці швидко розгортаються, готують зброю і готові зустрічати вогнем ворожі безпілотники.
Тут ми їх зустрічаємо. Вони падають на низовину. Ну, дуже багато, як комарів почти.
Сергій на псевдо Сьомий – старший цієї мобільно-вогневої групи у добровольчому формуванні територіальної громади від початку повномасштабної війни. Тут, на Черкащині, налаштовував роботу формування. Згадує, спочатку у хід йшли мисливські рушниці – усе, що могло стріляти.
На початку війни були ледачі шахеди. Вони летіли в нас над головами, тобто не було чим збивати їх. Стріляли із зброї мисливської, що можна, стріляли. Зараз вже є зброя, шахеди піднялися вище.
На рахунку цієї групи тринадцять збитих російських дронів. Під час розмови Сьомий отримує інформацію про підліт чергового ворожого безпілотника.
Должен збити, то, щоб він не полетів, десь не наробив вреда.
Звук шахеда дедалі ближче. Група на поготові. Сергій біля кулемета, Олександр у тепловізор.
Іде по низах, ну зараз в даний момент обходить нас.
Висота сімсот не так і низько.
Напарник Сергія Олександр. Удень фермер, уночі кулеметник. Теж від початку створення добровольчого формування полює на шахедів. Пройшов спеціальні навчання і нині вже професіонал у цій справі. Поведінку ворожого дрона розрізняє за звуком, а їх у небі вже чути кілька одночасно.
Єсть, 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 єсть шахід.
Війна триває нині на виснаження, і людей бракує і на фронті, і в добровольчих формуваннях. Командир Черкаського Д Ф Т Г закликає непридатних до служби в армії приєднуватись до них і допомагати боротися з ворожими безпілотниками. І не забувати донатити.
Це і автомобілі, які, на яких сьогодні хлопці виїжджають, і засоби виявлення, дорозвідки. Все потрібно, тому закликаємо, підтримуйте проект «Небеса Черкащини», який був започаткований нашим добровольчим формуванням, який і продовжує своє існування, і завдяки ньому ми зараз і тримаємось.
Полюють добровольці на шахедів, незважаючи на час доби і на годинник, до того ж без оплати. Кажуть, мотивація.
Лише захист батьківщини і ненависть до росіян.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.